Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні говоримо про складнощі у процесі лікування компульсивних переїдань та ожиріння з боку клієнта, з якими складнощами буде стикатися клієнт, що його очікує на цьому шляху. І це є дуже вагомим фактором, тому що компульсив є найскладнішим розладом харчової поведінки, і з ним найбільше складнощів зазвичай у терапевтів у порівнянні з анорексією чи булімією.
Одного часу я казав, що я компульсивчиків брати не буду, тому що не хочу. От, це дуже складно і так далі. Зараз, слушай, я залюбки працюю з компульсивом, мені дуже подобається. Ну, компульсив так, він дуже важкий, тому що от я навіть по клієнтам своїм дивлюсь, ну, анорексія саме елементарна. Дуже низька вага, да, там потрібно її набрати, це мислення батьків там і так далі, да? І тому всі біля клієнта. Там, ой, давай, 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 всі біля нього. Булімія, типа, ну, кака через рот не дуже гарно, да? І теж там трішки біля нього, але там з такою піздюліною, тому що ти не можеш блювати, ну, там багато осудження, багато цього всього, да, висміювання. А компульсив, ну, це дуже, да, всім пофіг.
Всім пофіг.
Я більш того скажу, знаєш, мало того, що всім пофіг, так всім навколо, <coughs> як потім усвідомлюють наші клієнти, вигідно, щоб ти був в компульсиві. Тому що поки ти в компульсиві, в тебе немає кордонів справжніх, в тебе немає відгуку, почуттів, ти дуже такий удобненький.
Так.
Тобою можна маніпулювати, тебе можна використовувати, ти не скажеш ні, ти не скажеш не хочу, ти не скажеш мені не подобається, ти нічого таке не скажеш. Бо ти такий удобненький спочатку в компульсиві, а коли ти починаєш...
Так. Ломова лошадь, на яку можна все навантажити, і вона буде кряхкати, але потягне.
Так, і вона все для тебе, мало чого для себе, а то, що потім ти йдеш і переїдаєш, або там щось ще інше, ну то нічого страшного, ну така проблема. Пошли разом це зробимо <laughs> і так далі. Так? І тут така складність, що навколо людям вигідно, щоб людина була в компульсиві. Бо в компульсиві багато самотності, тому що там людина робить все, щоб уподобатися іншим. І себе справжню вона приховує. А сама справжня вона не прийнята, самотня і нахер нікому не потрібна. І коли ми починаємо лікувати компульсив, і людина починає доторкатись до себе справжньої, да, така, яка вона є, І вона починає що? Бути більш чутливою, істеричною, можливо, злою, багато злісті виходить, образ. <clears throat> Людина починає ставити свої кордони, захищати їх, казати ні. І що навколо люди кажуть? А чого ти така стала? Раніше ти була така, така, така. І ж ти чого придумала? Ти що, злишся на мене? Ах ти курва! І пошло, пошло, поїхало. Людина розуміє, тобто компульсив, щоб лікуватись компульсивом, то потрібно бути таким, знаєш, от як правда, бегемот такий.
Угу.
Бегемот, який просто біжить і все навколо просто повинен просто руйнувати для того, щоб вилікувати свій компульсив. Ну, руйнувати всіх цих от людей, які маніпулюють, використовують тобою, і йти до свого щастя. І казати всім, пошли ви нахер.
Так.
От можливо вилікувати. І це дуже складно, тому що тут лікування праз самотність, лікування праз відторгнення, лікування праз ті всі складності, соціальні. Це дуже важко. Я, знаєш, у мене зараз є 3 клієнта, яким я дуже пишаюсь. От одна клієнтка, <clears throat> вона вже схудла так дуже добре, вона вже, знаєш, і радикал свій чує, там ми вже на третьому етапі продовжуємо лікуватись, вона вже до мене раз на 2 тижні приходить, да, і вона каже, бля, так раніше батько сидів на кроваті, да, нічого не робив, я все біля нього. Зараз Валера, він роботу шукає, він же мною не маніпулює. Раніше я їх всіх спонсорувала, зараз я все на себе трачу. Масажики, спа, десь який одяг куплю. Прикинь, вони почали заробляти. Оказується, не такі вони інваліди. Я розумію, ми на роботі всі використовували, мною всі дири затикали, а зараз, оказується, у мене багато часу вільного. Вот. І люди, <clears throat> але в компульсиві є така дуже гарна річ, що в процесі лікування всі паразити, вони просто відпадають. А поруч з вами залишаться тільки ті люди, яким ви по-справжньому дуже цінні, да, які вас цінують і які будуть змінюватися разом з вами, об вас будуть змінюватися. І от якщо ви в процесі лікування компульсиву втрачаєте людей, та і слава Богу, це дуже крутий подарунок. А ті, хто залишається, ну то цінуйте їх, тому що це люди, які вас дуже поважають.
Наступна складність, яка мені спадає на думку, це прям наочно я побачив, це складність покластись на терапевта. Компульсивщик звик все тягнути сам. Я сам, я все потягну, всі удари на себе, всю вагу на себе, я з усім буду справлятись. І оцей момент довіри і покладання на терапевта є наче одним із перших етапів в плані формування контакту, але одним із самих вагомих. Наочна демонстрація сталася у мене десь місяці два тому. Зайшло дві дівчинки з компульсивом. Одна заходить зі словами: «Я давно дивилась ваші відео, я підписалась, я все продивилась, все прослухала, я бачила те-то, те-то, те-то.
Угу.
І я розумію, що я прийшла саме до тебе, бо я розумію, що ти мені там можеш допомогти, я готова працювати. Друга дівчинка заходить словами: я дивилась ваші відео, багато чого дізналась і довіряє мені на сесії сьомій. А перша з першої сесії. І виходить так, що перша дівчинка, вона вже на другому етапі, вона вже себе обирає і вага злітає, все таке. Перша дівчинка ще на першому. Тому що оця складність покластися, довіритись, оголити свої почуття – це все є складовими можливості клієнта покладатись на терапевта.
Ну да, ну там, бачиш, там є і історія контакту, да, тобто в неї була вже якийсь травматичний досвід цього контакту. У мене, наприклад, взагалі є клієнтка, з якою я вже працюю, можливо, місяців 8, вот, а <clears throat> там такий компульсив з булімічним досвідом, <laughs> яка праз 6 місяців тільки сказала: я зрозуміла, що ти від мене хочеш. <laughs> А ж молодець, 6 місяців вона вправно працювала, там щось там. Вона каже, я зрозуміла, що ти від мене хочеш, і в неї почався двіж. Вот. Ну, таке теж буває, да? <laughs> Ну, про що це свідчить? Про те, що людина просто... Їй дуже важко перейняти новий досвід, да, і те, що відбувається в терапії, на своє життя. А це правда. От, допустим, у мене от є, хто тільки починає терапію, там місяць-два знаходиться, да, каже, я нічого не можу, у мене зриви, зриви, зриви. А ти щось використовуєш з того, що тут відбувається, да, що ти тут береш? Ні. Так а як в тебе можуть зупинитись зриви, якщо ти з терапії нічого не використовуєш в своєму житті? От. Воно саме не прийде, тебе не дасть і не скаже, ти повинна сама використовувати. І тут багато відповідальності. От якщо, до речі, да, бачиш, якщо в анорексії, ну, і булімії процеси якісь і самі ніби так происходять, да, ти розумієш, про що я говорю, то тут багато такого труда прям.
Так.
Компульсивно, багато труда від клієнта потрібно.
І це, знаєш, і це теж думка, яка є складністю, з якою стикається клієнт. З одного боку, так, йому треба прям херачити в терапії, щоб там відкривати свою чуттєвість, згадувати про себе, повертатись до себе справжнього, але водночас тим багато процесів клієнта не рухаються не тому, що він щось робить, а тому, що йому, бляха, треба припинити щось робити. Коли ми повертаємо йому, що ти тут, коли ти зараз шукаєш інструкцію, ти позбавляєш себе цієї нагоди з собою зустрітися. Не треба, блядь, шукати інструкцію. Коли ти отут намагаєшся підготуватися, не треба, бляха, готуватися.
Коли ти ось тут намагаєшся не відчувати або впоратись з цим почуттям, замість того, щоб його собі дозволити. Цього не треба робити, що ми наче їм показуємо, от ти звик стиснутими кулаками ходити. Нам не треба інструкція, щоб розтиснути кулаки. Нам треба, щоб ти припинив їх стискати, щоб ти припинив застосовувати оце зусилля не туди.
Так.
Тобто, знаєш, оця складність клієнта полягає в тому, що вони херачать, але дуже часто не в той бік.
А прикинь, як йому усвідомлювати, що все життя, як я жив, оказується неправильно, і йому потрібно повертатись
А 180, так.
на 180 знову там на початок. Да, ми називаємо це поломка, да, повертатись поломку і знову себе зращувати. Це дуже важко.
От я обожнюю приводити клієнтам метафору, коли вони мені кажуть, а як це зробити? Ну, там, наприклад, ми виходимо на усвідомлення, що там треба покластись на близьку поруч людину. А як це зробити? І оцей пошук інструкції, пошук того, а дайте мені рецепт, я їм кажу, слухай, ну тобі ж не треба інструкції, щоб припинити тушити цигарку об руку. Тут не треба інструкція, просто, блядь, треба припинити тушити цигарку об руку. Все. Це треба припинити робити, а не отримати ще якусь інструкцію з приводу того, як це не робити. У мене проблема, я постійно тушу цигарки об руку, не знаю, що робити.
Я приклад з ручкою. Ручка мене тримає, я не знаю, як її відпустити.
Так.
Прикинь, я не знаю, як відпустити. У мене навіть була клієнтка, на яку я казав, так, тримай ручку. Я говорю, коли захочеш, я відпускай. А коли? А як?
<laughs>
А та-та-та. А чого я повинна? А та-та-та. І вона не відпустила, розумієш? Насправді все дуже просто.
Так.
Все дуже просто і складно. І складність полягає в тому, що в цій простоті довіритись тому, що це просто. І там багато труда.
Хочеться ще один момент згадати, який, ну, точно є такою вагомою складністю у процесі терапії. Буде момент, коли вам буде дуже самотньо. І це буде момент, від якого ви довго ховались, який ви довго не хотіли помічати, який ви довго знечулювали. І вас буде манити робити те, що ви робили раніше. Когось використати або під когось підлаштуватися, зробити якийсь звичний паттерн, по якому ви рухались. Там десь знецінити себе, там не довіритись, там не бути чесним. Тут важливо в цій самотності себе навпаки знаходити, а не намагатись втекти від цього. Ця самотність, вона про вас, вона про ваші щирі потреби, про вашу потребу в тому, щоб хтось був поруч. І хтось був поруч з вами справжніми. Те, чого ви давно не відчували, те, з чим ви давно не стикались. Цей період неминуче з вами настане. І його не треба боятися. В ньому треба зберігати максимальну чуйність та уважність до себе.
Бо як тільки це станеться, саме ця чуйність і ваша уважність допоможе вам себе більше не втратити.
І тут круто, що терапевти по-справжньому поруч.
Дякую за увагу. Пишемо коментарі, пишемо реакції і побачимось з вами вже незабаром.